Я був звичайною людиною, котра ходила на роботу, раз на місяць отримувала заробітну плату, а потім у вихідні спокійно собі відпочивала. Однак хто ж знав, що скоро я опинюсь в такій ситуації? Все ставало тільки гірше і гірше, а в цей теперішній момент гірше просто не може бути. Все почалось із того, що в якийсь із днів я більше не міг водити машину. В один момент міг втратити свідомість. Коли це сталося в перший раз, я майже влетів у дерево. Ходити теж було тяжко, як і думати, ясність думок потроху тускнішала. Голова постійно боліла, ніби мій мозок стискають. Коли звернувся у лікарню, діагноз був невтішний – пухлина. Було запізно її лікувати. Через декілька днів я, можна сказати, змирився. Невідворотно, мій час настав. В один із днів в мене з'явилась надія. На поріг моєї домівки прийшла людина, яка представилася працівником лабораторії з дослідження захворювань та методів їх лікування. Навіть не знав, що поряд зі мною є таке. Після розмови цей чоловік запропонував допомогти мені, якщо я візьму участь у пробному лікуванні. Сказав, що метод до кінця не вивчений, тому можуть бути ускладнення. Мені втрачати було нічого, і якщо це може, хоч із малим шансом, допомогти, то я згоден. Тому підписав купу документів, в тому числі, що дивно, нерозголошення. На моє питання чому, він відповів лише те, що метод специфічний, не схожий на звичайні. Я вже тоді повинен був насторожитися. Наступного дня я вирушив у цю лабораторію. Від звичайної лікарні вона мало чим відрізнялася. Єдине, у палаті, де я повинен був перебувати весь час, немає вікон. Мені поставили крапельницю на ніч і сказали чекати. Наступного ранку почнеться лікування. Коли я прокинувся, то відчув, що наче стало якось холодно. До мене прийшов лікар. Він приніс таблетки та напівнаповнений водою стакан, щоб я міг запити їх. Хоча біля мене і так була пляшка з водою. Василь, розповідайте нам про своє самопочуття, думки та які сняться сни. Як ми і казали, ці ліки експериментальні, тому можуть бути побічні ефекти. Нам потрібно знати про них, щоб не було ускладнень, сказав лікар. Я не запитав у вас найголовніше, скільки триватиме лікування? Гадаю, приблизно тиждень. Після цих слів за довгий час я вперше посміхнувся. Так швидко? Тільки цими таблетками? Однак, як я і сказав, можуть бути побічні ефекти, тоді вам потрібно буде затриматися.
В своїх думках на слова «побічні ефекти» я не звертав уваги. Тиждень і я вилікуюсь, це справжнє диво. Вже після другого приймання ліків мені стало суттєво легше. Результат був миттєвим, але мені досі забороняли часто вставати з ліжка та виходити з кімнати. Добре, що в цій палаті була ванна кімната, її потрібно було відчиняти та зачиняти за допомогою кнопки. Це потрібно для того, щоб слідкувати за часом, який я там провів. Бо раптом чого, якщо я втрачу свідомість, могли допомогти. Третє приймання таблеток. Від симптомів нічого не залишилося. Лікар сказав, що якщо все буде добре ще 5 днів, то мене відведуть на рентген, щоб подивитися, чи зникла пухлина повністю, і тоді відпустять додому. Чудодійні таблетки плацебо. Лікар в цей момент мовчав, записував щось у свій блокнот. Однак голос точно був його. Помітивши, що я якось дивно на нього дивлюся, він запитав: «Щось сталося?» «Ні, нічого», – відповів я. Можливо, мені здалося. Досить нудно було чекати. Телефон забрали в мене, коли я тільки прийшов. Для того, щоб не нудьгував, мені приносили книги, які я сам обирав. Нові ліки вже не давали, лише слідкували за станом здоров'я, а також психологічним. До мене декілька разів приходили та розпитували про мої думки та сновидіння, і питали, чи траплялося щось дивне. Чесно кажучи, я став чути при розмові з людьми те, чого вони не кажуть. Я їм не розповідав, бо не хотів, щоб мені поставили якийсь психологічний розлад. Побічний ефект не такий страшний, як хвороба, від якої мене вилікували, хоча потрібно дочекатися рентгену. Однак був впевнений, що все вже завершилося. Я вилікувався. Цю ніч відчував себе погано. Я весь спітнів, було жарко. Поворочившись півгодини, зміг заснути. Наступного ранку до мене прийшов лікар, який чомусь зупинився на порозі, ніби чимось здивований чи навіть зляканий. «Василь, ви як себе почуваєте?» «Добре, сьогодні було зле вночі, прокинувся від жару». «Зрозумів вас», трохи розслабившись, сказав лікар. «Я піду, принесу вам ліки, від яких вам стане краще». Через декілька хвилин він повернувся із шприцем. «Секунду, це повинно допомогти вам. Скажіть, як ваше самопочуття?» «Тільки вночі мені було погано, зараз і так все добре». Ще трохи, та він засне, і я можу нарешті йти звідси. Знову почув його голос, однак він мовчав. «Що ви мені вкололи?» Після мого питання я провалився у глибокий сон.
Я не пам'ятаю, скільки днів я перебуваю тут, у цій холодній бетонній кімнаті. Єдине, що тут виділяється, це велике темне скло майже на всю стіну, через яке нічого не видно, малі отвори для вентиляції і товсті металеві двері, які я не можу відчинити зі своєї сторони. Такі міцні, що, можливо, навіть постріл із танку витримають і не подряпаються. На дотик я зрозумів, чого так злякався лікар. Мої губи ніби деформувались, з них з'явились слизькі нарости. На спині в районі лопаток стирчало щось тверде та гостре. До нього мені було боляче доторкатися. Шкіра стала зеленішою та еластичнішою. З часом зміни продовжувались. Поступово я втрачав людяність як у зовнішньому вигляді, так і в розумовому стані. Нарости стали довгими щупальцями, на спині виросли крила, схожі на кажанячі, а замість рук – лапи з кігтями. Моє відношення до людей змінилося, можливо тому, що я більше нею не був. Для мене стала зрозуміла моя нова здібність – проникати в голови людей. Я постійно практикувався в цьому. Врешті-решт, читати думки та бачити їх очима для мене вже не проблема. Так назбирав інформацію, її, до речі, занадто багато. Про мої здібності вони навіть не підозрюють. Головне знайти спосіб втекти звідси, до того, як одне з їх досліджень вб'є мене, що з іншими піддослідними ставало часто. Ключ до мого спасіння, як я гадаю, це той, хто очолює це місце. Найкориснішу інформацію я беру з його думок. Іноді хочеться додати до цього ліфту режим турбо. Кожного дня доводиться витрачати багато часу лише на те, щоб спуститися. Виключення є лише в ті дні, коли потрібно виступити з докладом через зашифрований зв'язок, бо він не добиває так глибоко під землю. Ззовні це звичайний науковий заклад, однак під землею схований цілий комплекс. Всесвітня організація досліджень аномалій. Наша головна мета – виявляти аномалії, ховати їх від звичайних людей, знаходити способи їх знищення та чим можуть бути корисними для людства. Таких місць по їх дослідженню багато по всій землі, в основному у тих країнах, де вони зустрічаються найчастіше. Багато аномалій несуттєві, щось типу монети, яку скільки не кидай, постійно падає гербом, або тигру, що може ставати невидимим. Однак декілька місяців тому саме до нас потрапив найцікавіший предмет.
Коли ліфт зупинився, я пройшовся по довгому коридору, дійшовши до найвіддаленіших дверей, притиснув до панелі свою пластикову картку. Вони відчинилися. У скляному кубі в центрі знаходилась невелика чаша з темного металу, інкрустована червоними каміннями, схожими на рубіни. Облямівка та ніжка чаші були позолочені. Це та сама цікава річ. В усіх доповідях їй приділяється найвища увага. Цей предмет був знайдений у печері неподалік від річки Чорний Черемош. Завдяки відеокамері, що була знайдена на березі. Саму людину, котра знімала відео в тій печері, знайти вдалося живою, однак у комі, від якої неможливо було його врятувати, без рук та ніг, тому довелося перервати його страждання, а кривдника, химеру паука, змішану з людиною, знищити. Будь-яка рідина, що потрапляє у цю чашу, має властивості змінювати живих істот, як фізично, так і психологічно. Люди, які випивають багато такої води або довгий час знаходяться у ній, стають чудовиськами з бажаннями вбивати людей. Багато з них втрачають і змогу говорити, вподоблюються тварині. В недавньому експерименті ми намагалися виявити його корисну сторону. В малих дозах вона може зцілювати і навіть, в деякій теорії, надавати вічну молодість. У піддослідного була пухлина в мозку. Його вдалося вилікувати, однак, схоже, надана кількість речовини була більше за потрібну, і він змінився. Довелося підлаштувати його смерть у пожежі. Наразі він не має нічого особливого, крім крил та щупалець. Один з працівників взяв скляний куб з чашею. Все готово до наступного експерименту. Прошу прослідувати за мною. Я разом із персоналом вирушив до іншого блоку, де знаходились піддослідні. Весь цей блок був замінований на той випадок, якщо піде щось не по плану. Однак мені доводиться знаходитися саме тут та слідкувати за процесом. Вся відповідальність на мені. Суть цього конкретного експерименту – перевірити, скільки точно часу потрібно на те, щоб людина повністю змінилася, знаходячись у речовині. Піддослідний, доки що звичайна людина, розміщений у куленепробиваємому скляному кубі, заповненому водою, так, що тільки голова знаходилась зовні. Конус знизу цієї конструкції зараз з'єднується з дном чаші. Почалось. Піддослідний благав та волав у все горло, хоча він не знав, що зараз відбувається, але відчував зміни. Весь персонал вибіг з камери. Ми всі слідкували за експериментом через скло. Людина поступово почала обростати якимись водоростями або ставала ними. Кімнату поступово заповнював білий густий туман. Ми закрили вентиляцію. Цей туман може бути отруйним.
Початок трансформації через 42 секунди, повна трансформація через 4 хвилини 23 секунди. Проаналізуйте все, а ввечері надасте мені повний звіт. Тепер тільки чекати, а доки що потрібно бути присутнім на інших, менших і не таких цікавих експериментах. Ніби просто не можна обійтися звичайними камерами. Я знаю, через декілька днів вони доберуться до мене і скоріше за все помру. Потрібно обережно, тихо втекти, якщо дізнаються, то підірвуть весь блок. Якраз підходяща здібність для цього. Але до мене звертається чаша, хоче, щоб я забрав її із собою. Проти цього поклику піти не можу. Цей час настав, кращого моменту вже може не бути. Звернувшись до персоналу, що залишився аналізувати та прибирати наслідки експерименту, ілюзію їх очільника, створеного у них в голові, взяти на досліди тіло в камері, де був я. Замість мене справжнього вони бачили тільки копію, котра лежала замертво. По правилам, щоб повністю впевнитися у смерті, якщо створінню потрібно дихати, треба застосувати паралітичний та смертельний газ або кремувати на місці, сказав працівник. Правила змінились, якщо хочете впевнитися у його смерті, то пустіть йому кулю в голову. Ілюзія була невідмінна від оригіналу, тому без питань виконали наказ. Відкривши камеру для того, щоб зробити постріл у мою копію, справжній я вийшов в коридор і встав на місце ілюзії. Підробки ніхто не помітив. Забравши чашу, пішов у напрямку ліфту. Для усіх інших вона досі знаходилася на своєму місці. В ліфті в цей момент стояв очільник усього цього місця, який я радий, що залишився з ним наодинці. Труп та крові ніхто не побачив, я забороняв їх розуму це сприймати, тому вийти на свободу не було проблем. Свіже повітря, як я давно його не відчував. Однак потрібно перш за все зробити те, що хоче від мене чаша. Я знав, що мій розум повністю змінився після того, як став чудовиськом. Однак не був проти цього, а навпаки, тільки радий. Несучи чашу до річки, що була неподалік, забув про маскування, але люди тільки фотографували мене, ймовірно думали, що це якийсь костюм, от тільки вони не знали, що я несу у своїх лапах кінець їхньої ери. Дійшовши до водойми, пішов на дно.